Отець Петро Балог домініканець. Віра шукає розуміння. Богослов'я, пошук істини і Бога. Вічні істини й сучасні люди. Для католиків Другий Ватиканський собор – це остання інтерпретація незмінних істин і правд віри. Остання на сьогодні. Буде наступний собор, доповнить Другий Ватиканський. Не змінить, не скасує, а доповнить, тобто подасть у формі, доступній сучасній людині. Істини Божі не змінюються, міняються люди та їхнє сприйняття істин. Якщо не зважати на це, можна дійти до думки про кидання перлів перед свинями, з чого виникає, ніби всі сучасні люди якісь невігласи. А це неправда. Благу вість треба доносити сучасній людині зрозумілою їй мовою, враховуючи її філософію, культуру, середовище і сучасні проблеми. Буксування на перших семи соборах чи дослівне цитування апостольських правил, як правил життя для сучасних християн, чи наполягання на нормах і способах вираження, притаманних середньовіччю чи епосі Тридентського собору – це євангелізація вимерлих поколінь. А потрібна євангелізація живих, живою мовою, щоб ефективно донести правди віри тим, хто оточує нас тут і тепер. І це завдання кожного покоління богословів, кожного нового синоду чи собору, тому й потрібні нові собори й нові богослови. Вірність традиції полягає не в закостенілості чи традиціоналізмі, а у відданості віковічному живому слову, яке має промовляти до кожного й торкати серця, не бути просто проголошенням антикварних історій. Євангеліє – це не минуле, це завжди сучасність. Це як з історією філософії. Вона важлива, це фундамент сучасної філософії, без неї нічого нового не побудуєш, але вона потребує доповнення сучасним контекстом, щоб стати філософією сьогодення й чимось дієвим, а не просто цікавою прогулянкою цвинтарем, на якому поховані стародавні мислителі. Колись один єпископ сказав: «Ось читаю отців церкви, і там уже все написано, дані всі відповіді. Чого ще треба людям? Хай читають, там все є». Доволі немудра позиція. Там усе є і чимало справді істинного. Проте сказане воно багато століть тому, тодішнім людям. Сьогодні ж потрібен новий спосіб подачі тих самих незмінних істин, але в доступній сучасникам формі. Власне, отці церкви свого часу робили саме це. Новий спосіб, побудований чи набудований на традиції, на отцях, перед якими ми маленькі, як карлики на плечах гігантів, необхідний, щоб донести правди віри сучасній людині і досягти сердець усіх, а не лише традиційно побожних, яким і отців достатньо, та для яких усе, що сучасне, гірше за минуле.
Так само з богослов'ям, так само з соборами. Кожне покоління богословів має наново опрацювати теологію, подивитися на незмінні істини Божі в новому ракурсі через призму сучасності і, не змінюючи їх, подати людям не як щось архаїчне, застаріле, темне чи смішне, а як нове, свіже, наснажливе та справді альтернативне до всіх пропозицій нинішнього світу. Саме так християнство колись перемогло стародавнє язичництво й інші спокуси того часу. І так християнство має шанс привабити людей сьогодні, подаючи їм старе вино в нових бочках.